Ми живемо в двадцять першому столітті, у часи, коли наші можливості майже безмежні. Особливо це стосується способів отримання задоволення. Ми можемо мандрувати різними містами та країнами світу, дізнаватись та вивчати щось нове, наприклад, мови, звичаї, культури і релігії. Підніміть, будь ласка, руку ті, хто хотів би відправитись в таку подорож. Дякую. Ми можемо пізнавати світ і іншими способами, наприклад, заглибитись у світ кінематографу або літератури, мистецтва чи музики. Хто не любить передивлятись ввечері улюблені фільми та серіали? Хто не любить слухати улюблені пісні під час поїздки в авто, автобусі чи метро? Кому не подобаються цікаві та захоплюючі сюжети книжок? Дайте мені знати про це, піднявши свою руку. Ніхто? Добре, а хто цим справді насолоджується? Я чекаю на ваші руки. Дякую. Що ще? Можливо, смачненька їжа? Той самий бабусин борщ після важкого навчального дня або ж улюблений бігмак з Макдональдса. Це не важливо. Чи отримуєте ви від цього справжнє задоволення? Підтвердіть це своїми руками. Дякую. Що ж, а тепер підійміть руки ті, хто отримує задоволення від споживання наркотиків. Це досить сучасно і цього не треба соромитись. Проте я не бачу охочих зізнатися. Чому? Вам соромно? Раніше я назвала декілька різних способів, як можна отримати задоволення в юному віці, але тоді соромно не було. Тож, якщо це те ж саме, тоді чого ви соромитесь? Мабуть, такі відчуття виникають лише вперше, а потім ти відчуваєш себе крутим та дорослим, але це не так. Наркотики – це не задоволення, це хвороба, яка призводить до фізичних та психологічних проблем. Щороку в Україні фіксується понад дві тисячі випадків смертей від зловживання наркотиків та близько тринадцяти тисяч осіб, які страждають на різноманітні хвороби після зловживання наркотичними речовинами, такі як ВІЛ, СНІД, гепатит Б і С. Тим паче, розповсюдження наркотиків карається законом, тобто, вживаючи продукт, який незаконно розповсюджується, ви підсвідомо також порушуєте закон та є співучасником злочину. Мені здається, що цієї інформації більш ніж достатньо для того, аби зрозуміти, що це недовготривале та згубне задоволення. Наркотики втрачають вас можливості налагодити власне життя, реалізувати себе в суспільстві, створити щасливі стосунки з рідними та друзями, просто бути щасливим і нічого не соромитись. Тому звертаюсь до кожного з вас.
Не дозволяйте наркотикам взяти вас в полон. Життя – це найцінніший дар, який ви маєте, і воно занадто коротке, щоб його марно спустошувати. Зберігайте самі себе, своє здоров'я та своє майбутнє. Не піддавайтеся спокусам, шукайте підтримку в близьких, друзях та звичайних радощах життя. Пам'ятайте, що завдяки силі волі та підтримці оточуючих ви зможете перемогти наркотики та повернутися до повноцінного життя, щасливого життя. Ніколи не запізно звернутися по допомогу та почати спочатку. А тепер підійміть руки ті, хто хоче та зможе прожити повноцінне життя без залежностей. Дякую.